Отака велика коробка, шкло, така коробочка. Анастасія, Анастасія Handmade. Ви зараз просто будете у шоці. Яка тут краса! Інструкція, як користуватися тією річчю, яка ось тут. Ви такого ще не бачили. Боже! Бачите, це чашечка. А ось тут, дивіться. Та-да! А хто це? <laughs> Впізнаєте? <laughs> Це хто? Клас! Дивись, хто це? Що ти робиш, Люча? Маленька копія Люки, бачите? Просто чудо! Тут краса і ось тут краса ось така. Лише посилання це нам подарували. Анастасія до нас звернулася і вирішила нам зробити ось такий подарунок. Це дуже приємно. Це, ну прям, я не знаю, це дуже гарно. Це настільки незвичайно і оригінально, я не можу. Подивіться, подивіться. Подивіться на цю улибаху і цю улибаху.